Байрактар, Джваелін та Хаймарс. До Дня Збройних сил України у продаж вийшла нова марка від "Укрпошти" "Зброя перемоги". Тираж 200 тисяч примірників. Марка благодійна, відтак частину коштів спрямують і на ЗСУ. На спецпогашенні були і журналісти ТВА.
У Чернівцях провели погашення нової марки "Укрпошти" до Дня Збройних сил України з назвою "Зброя перемоги". На аркуші зображено зразки військового вітчизняного та закордонного озброєння. До поштових марок також випустили конверт, перший день та листівку.
Марка благодійна. Кожен може долучитися, внести свій внесок. Разом блок коштує 90, ну і благодійний внесок із цього блока 18 гривень.
Автори випуску – художники графіки Сергій та Олександр Харуки. Тираж 200 тисяч примірників. На погашенні марки були й військовослужбовці.
Сьогодні дуже приємно бути присутнім та підтримати колег по зброї в їхнє професійне свято. Та досить приємно те, що керівництво Укрпошти випустило в День професійного свята Збройних сил України ось такі чудові марки та конверти з символікою України, а також з тою військовою технікою, яка допоможе нашому народу за допомогою Збройних сил та інших сил оборони дойти до перемоги.
Серед тих, хто прийшов придбати марку "Зброя перемоги", і пан Юрій. Він філателіст зі 60-річним стажем. У колекції має усі марки, які випустила Укрпошта від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Мне все марки нравятся, какие выпускают. А вообще это познавательный материал. История, флора, фауна, это все.
Були й такі, що прийшли на спецпогашення вперше.
Трохи колекціонуємо, трохи займаємося бізнесом, продаємо. Хочу попробувати, будемо бачити, як воно буде. Через деякий час будемо колекціонувати, тримати, а там далі, коли вже буде цей, скажімо так, тяжкі часи, що потрібні будуть гроші, тоді вже будемо пробувати продавати.
Придбати поштовий випуск "Зброя перемоги" можна буде у міських відділеннях Укрпошти по всій країні та в офіційному онлайн-магазині. Також 9 грудня в обіг випустять марку "Херсон – це Україна". Аліна Рябко, Руслан Батюк та Митня, ТВА.